Були уважні сьогодні вірш 2 Петра, 2 глава, 4-7 вірш. Бог ізбавив праведного Лота. Читаємо значення. Бог послав своїх ангелів до Содоми і до дому Лота, щоби принести йому вість. Для охорони Лота і його родини Господь, ділаючи через своїх ангелів, ударив ту толпу сліпотою і опісля випроводив Лота і його родину з города до місця безпеченства зараз перед знищенням Содоми. Це представляє Божу охорону і визволення для тих, що є посвячені Йому, і котрі є співучасниками в Його службі. Тут ті два ангели, що з'явилися як люди, здається, представляють членів царського дому, включаючи свідків Єгови тепер на землі, і котрих Єгова через Ісуса Христа висилає до новочасної Содоми, тобто християнства, ділати на користь великої громади, котра була представлена Лотом і його родиною. Це показує Божу охорону і визволення для тих, що люблять і служать Йому, і що Він завжди дбає про своїх людей. Про це дається до відома тепер для заохочення його людей. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, пророче накреслення, яке Єгова робив на підставі свідоцтва Святого Письма ще за днів Лота, воно намальовано є пророчою картиною, яка виконується в наші дні, а особливо початок виконання почався з 1922 року. Бог, каже, післав, як тоді до Лота, ангелів, щоби принести вість. Так показує І в даний час Єгова, коли післав тих сім труб, котрі трубіли від 1922 року, котрі являються тою охороною, як тоді ангели для Лота і його родини. Чому і сказано, що ділаючи через своїх ангелів, ударив ту толпу сліпотою. Вони прийшли до Лота знищити його, а не могли знайти дверей входу до дому Лотового. Отже, тут змальована є пророча картина, що вірні слуги Бога Єгови, як ангельські сили, так видима частина Божої організації, коли зрозуміла вістку від імені Бога і оцінювала її так, як Бог відкрив, то для усіх окружаючих, як тоді Содоми і Гомори, і тих розбійників, що прийшли нищити Лота, ударена була сліпота. Так показує, що темрява покрила всю землю, котра спротивилася Божій вістки, котра виконується через Ісуса Христа, Його святих ангелів, і остаток Церкви Христа з 1922 року виконував цю роботу, котра від теократії прийшла, від престолу Божого. А всі ті, котрі навчилися від Ліги народів, бо диявол зразу після того, коли тільки лиш Єгова почав діяти у часі другого приходу, то з того часу Єгова давав охорону і помощ, це зрозуміти правду. А всі ті, котрі не хотіли признати знаки другого приходу, збунтувалися проти Бога Його Ісуса Христа, Його Царства і Його післанців, котрі несли вість Царства, як Івана Царства на свідкування всім народам. Всі, хто ті знаки не розпізнав і не взяв ті правила, методи і способи, які вручував Ісус Христос через клятву остатка з часу другого приходу, остатка Церкви Христової, якщо вони не признавали ту роботу, то їх все християнство і всіх жителів землі, котрі піддалися під цей формалізм цього християнства, вони були дійсно ударені сліпотою. І вони не могли зробити перешкоду, як тоді для Лота, щоб знищити його і зупинити віру і довірність до Єгови. Вони не могли цього зробити іменно для Лота, бо Лот показав повну віру і довірність у силу Всевишнього і його роботу згідно часу. Так показують ті, котрі признали час другого приходу і вісників, котрі як ангельські, так і з кляси остатка Церкви Христа, котра виконувала проповідь Євангелія Царства свідкування всім народам, вони не могли знищити ні вістку, ні вісників. Аж уже підняли Другу світову війну, коли викінчена була робота вістки Євангелія Царства, тоді цей Содом і Гоморя, коли зупинив роботу свідків, то почав виробляти після Другої світової війни кінець. І сьогодні для жителів землі принесені результати цієї вже мерзоти спустошення Ліги народів і Організації Об'єднаних Націй, котра об'єдналася нищити діло Боже, вона нищить сама себе. Тому Єгова тут зазначає, що цей іменно Содом, котрий бунтувався проти Бога, він не міг бачити тоді Божої охорони над Лота, коли вдарена була йому сліпота, і він не міг війти в будинок до Лота. Так показує, що і коли направлені нищити діло Єгови, вони не могли її знищити, поки не виконана була праця Євангелія Царства. І так зазначено, що це представляє Божу охорону і визволення для тих, що є посвячені йому, котрі є співучасниками у його службі. Тут, каже, ті два ангели, що з'явилися як люди, здається, представляють членів царського дому, то есть кляса остатка Церкви Христової, включаючи свідків Його тепер на землі, котрі, каже, через Ісуса Христа Вони видавали до новочасної Содомії, тобто до новочасного християнства, для користі великої громади, для людей доброї волі, видавали вістку, і ті, котрі були як родиною Лота, так родиною цих по духу, котрі послушні і покірні ставали вістки від імені Бога, таким дана була нагода вийти із Содоми Гомори перед знищенням Содоми і Гомори. Це показує, що Єгова дає можливість вийти із цієї Содоми, із цього світа, тільки послушним, покірним, котрі розпізнали час другого приходу, розпізнали ту роботу, виконану з 1922 року до Другої світової війни. Робота свідоцтва Євангелія Царства виконала своє призначення. І коли вона була виконана, тоді почав вироблятися кінець для Содоми. Єгова не спішить знищити, він міг би швидко знищити іменно цю Содому сьогоднішню, але дає час, щоб кожен міг зрозуміти по ділам рук своїх, що він заслуговує не життя і цивілізації розвиття для життя, а що вся цивілізація їхня обречена, і всі достіження їх приводять на знищення їх. Тому від імені Бога через пророчу картину ми бачимо, що як тоді була знищена Содом і Гоморя, а Лот, котрий вірив і послухався ангельської остороги, він був охоронений і визволений, так Єгова обітує тому народу, котрий послушний, покірний, повірив, признав роботу Ісуса Христа з 1914 року, з 1922 року публічну роботу до всієї землі було дано про замір Божий, то ті, котрі розпізнали і були учасниками цієї роботи, таким було дано охорона і визволення, щоб виконана була робота. Це, що вони втрачали життя, то Єгова каже, що то не була смерть, а сон.
Подібно як Лазар, коли прийшли до Ісуса Христа, та й кажуть, що Лазар, друг твій, помер. Він каже: ні, він уснув. Ідемо, каже, розбудемо його. Тобто вірні показує, що вони на короткий час, якщо умирають, то знаходяться подібно як Лазар во сні. А він дійсно помер тіло. Но Єгова показує, що буде воскресіння для тих, котрі були послушні, покірні, подібно як Лот, показав послух, віру, довірність. І Лазар, котрий довірився був Богу виконати Божий замір, таким буде охорона і визволення повна під час Армагеддону. Тобто живі будуть приведені до правильної оцінки діяльності Божої, а мертві воскрешені будуть, щоб бачити виконання пророчого образу, що та темрява, та сліпота, яка тоді була в Содомі і Гоморі, вони не розуміли роботу ангелів, вони не розуміли роботу і віру Лотову за їхню впертість і за їхнє таке неправильне відношення до Лота і його сім'ї. Вони потерпіли Содом і Гоморя знищення в вогні. А тепер знищення в вогні Армагеддон будуть терпіти всі, хто не признав час другої присутності Ісуса Христа, хто не признав виконану роботу з 1922 року проповіді Євангелія Царств, яка виконала своє призначення до Другої світової війни, і хто не зрозумів, чому прийшла Друга світова війна, і як після Другої світової війни вироблявся кінець демонського правління, і тепер запровадив їх у Третю світову війну на знищення і очищення із землі всіх ворогів, ворогуючих проти Бога Його Ісуса Христа і Його теократичного правління. Подібно тому, як тоді вони спротивилися в Содомі і Гоморі тій вістки, роботі вістки, вони прийшли до знищення, так і тепер. Ті, хто не бачить цієї і не розуміє, і не хоче признати, і не показує віру у ці пророчі картини, подібно як Содом і Гоморя, то вони були обречені на знищення, так і сьогодні увесь світ, котрий не признав цих знаків діяльності Божої роботи Божих ангелів, І Боже представництво теократичне, він мусив відобрати таку ж саму судьбу, як Содом і Гоморя. А вірні, послушні, покірні, подібно як Лот, повірив, признав ангельську роботу і видиму частину Божої організації, котрі були післані до нього сповістити йому про знищення Содома. Так тепер показує, що вірна кляса остатка, вона, зрозумівши і оцінивши ті пророчі накреслення у виконанню, котрі прибули, такі будуть бачити охорону і визволення.